В Тернополі фрі-файт стає дедалі популярним. Цей вид спорту обирають хлопці і дівчата різного віку. Здебільшого займаються вони для самозахисту.
Я вибрав заняття фріфайту для самозахисту, щоб вміти захиститися себе від хлопців, які вечором можуть напасти. Ну і для самого себе.
З 7 років маленький Максим почав займатися фріфайтом. Каже, спочатку захоплювався карате. Та коли дізнався про мистецтво вільної боротьби, одразу ж обрав цей вид спорту.
Вибрали фріфайт, бо близько коло дому, нормальний спорт.
Новачки та ті, хто вже досягнули певних результатів у вільній боротьбі, взяли участь в чемпіонаті міста Тернополя з фріфайту. Це підсумкове змагання серед спортсменів клубу «Характерник».
Якщо так можна сказати, ми сьогодні робимо таке свято визначення найкращих, найсильніших. Хоча правило нашого клубу, що всі, хто у нас тренується, це вже найкращі, тому що вони у нас тренуються, тому що вони у нас займаються.
У рамках міського чемпіонату з фріфайту судді визначали кращих з кращих у трьох номінаціях – «Спортсмен року», «Характер року», «Надія року». Саме на останню категорію претендує юний борець Сергій. У нього за плечима вже є кілька серйозних поєдинків.
Тренуюся я вже 3 рази в тиждень.
Тобі не важко? Професійні борці зізнаються, фрі-файт змінив їх життя, особливо після участі у першому козацькому реаліті-проекті «Мій лицарський хрест».
Появилось натхнення більше займатися, хочеться більше працювати, стати кращим, виступати на змаганнях, показувати хороші результати.
Клуб «Характерник» сьогодні проводить благодійну акцію «Я хочу бути спортивним». Хлопці відвідують місцеві навчальні заклади та демонструють там мистецтво контактних єдиноборств. Це робиться для того, кажуть вони, щоб популяризувати серед молоді здоровий спосіб життя.